Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Протягом наступних хвилин ми з колегами розповімо новини громади, тож залишайтеся з нами, щоб дізнатися всі подробиці. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВС ТВ за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія СВС ТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Триває 314-та доба військового протистояння українського народу. Про головні події розкажуть наші кореспонденти.
На Донеччині вночі ворог завдав ударів як по лінії фронту, так і по відносному тилу. У місті Дружківка зруйнована льодова арена, пошкоджені будівлі Малої академії наук, автовокзал, церква, житловий будинок. Одна людина поранена. Про це у телеграмі повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Останнім часом російські окупанти активізували вилазки своїх диверсійно-розвідувальних груп на Харківському напрямку. Це пов'язано із зондуванням ситуації на прикордонні. Ворог активно продовжує кошмарити мирне населення, використовуючи всі види артилерії. Це робиться з метою, щоб тримати там якомога більше сил і засобів українських сил оборони. Повітряні тривоги та незрозумілі вибухи чутно і в Росії. У ніч проти 3 січня у мережі з'явилася інформація про бавовну у російському Воронежі. Жителі міста Росоші повідомляли про гул у небі, схожий на звуки літака, що летить. Ймовірно, територію ворога атакував безпілотник. Згодом стало відомо, що потужні глухі вибухи лунали також у Курській та Білгородській областях Ерефії. Минулої доби наші захисники приземлили черговий бойовий гелікоптер Ка-52. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні, оприлюдненому 3 січня на Фейсбук-сторінці. Російська пропаганда створила навколо цього ударного вертольота один із найбільших своїх міфів. Про нього розповідали як про найновішу та найефективнішу машину в арсеналі армії РФ. Українські військові вдарили по скупченню росіян на базі відпочинку у тимчасово окупованому селі Праві Саги Олешківського району на Херсонщині. Виявити місце зосередження загарбників та скоригувати вогонь вдалося завдяки хвалькуватому окупанту, який регулярно поширював фото із заміського комплексу. Офіційно в Генеральному штабі Збройних сил України про удар по скупченню окупантів у селі Праві Саги поки не повідомляли. Яких втрат зазнали загарбники, також поки що невідомо.
Генштаб Збройних сил України повідомляє оновлені дані бойових втрат ворога. Про це в наступному матеріалі.
2 січня міський голова Сергій Соломаха провів особистий прийом громадян у режимі гарячої телефонної лінії. Питання, які ставили громадяни на гарячу лінію, були різні. Жителі цікавили щодо можливості проведення дорожніх ремонтних робіт по вулиці Вовка, Берегова, Грекова, Нафтовиків. Кілька звернень стосувалися допомоги внутрішньо переміщеним особам. Також жителі порушили питання облаштування заїзду в під'їзд багатоквартирного будинку для людей з інвалідністю, інших маломобільних груп населення та майданчика для прогулянок з тваринами. На всі поставлені громадянами питання міський голова надав вичерпні відповіді та роз'яснення. У багатоповерхівці на вулиці Гоголя, 15 завершили роботи по встановленню нової станції підкачки води. Про це дивіться далі.
Стара станція підкачки води будинку номер 15 на вулиці Гоголя знаходилася у холодному та вогкому приміщенні без опалення, що створювало ризики перемерзання води у системі при тривалому відключенні світла та з морозами на вулиці. Міська рада виділила кошти на придбання нового насосного обладнання, а працівники комунального підприємства «Миргородводоканал» виконали всі роботи по встановленню. Відтепер нова станція підкачки води розташована в утепленому підвальному приміщенні будинку.
Встановили, виконавши при цьому перекладку водної труби на пластикову, підключили, встановили. Потім мешканці зібрали кошти на утеплення даного приміщення, виконали роботи також ще й по утепленню, для того, щоб знизити шум від підкачки. Роботи повністю завершені, роботи виконані якісно. Маємо надію на те, що буде працювати. Якщо не буде вимикати світло, дана підкачка буде працювати довго і Це покращить людям комфорт їхнього побуту.
Для того, щоб спеціалісти комунального підприємства «Миргородводоканал» могли встановити нову станцію підкачки води, мешканці будинку мали надати свою чітку згоду. Таке рішення прийняли на будинкових зборах. Голова будинкового комітету Марина Філончук розповідає, що окрім очевидних плюсів нової станції підкачки води, є і мінуси, які можна виправити.
За в нас майже 80%, проти, за відсотками не скажу, три людини. Це з тих, з якими вдалося поспілкуватися, тому що в нас в будинку, ну, є люди, з якими не вдалося поспілкуватися, які на даний час не живуть, і ситуація така в країні, відповідно, тяжка. Тиск став кращий, по-перше, по-друге, зникла проблема того, що воно може перемерзнути під час відсутності світла. Ну і плюс, звісно, в тому, що це новий насос, який не довелося платити кошти. Але насамперед страждають перші поверхи, яким стало від цього шумно. Шумоізоляцію, відповідно, якусь зробили, але, ну, потрібно ще буде щось допрацьовувати, тому що, ну, від цього люди страждають, їм це дискомфорт приносить на даний момент.
Працівники комунального підприємства «Миргородводоканал» звернулися і до інших будинків, де є ризик перемерзання води у системі, із пропозицією замінити старі станції підкачки води на нові, що закуплені на кошти міської ради. Разом із мешканцями планують проводити будинкові збори для точного визначення, чи згодні мешканці на встановлення нової станції підкачки води.
Поліція Полтавщини встановлює особу чоловіка, тіло якого виявили в одному з мікрорайонів Миргорода. До Миргородського райвідділу поліції 2 січня близько 15 години надійшло повідомлення від жителів Миргорода, що у центрі міста на так званому острівку в зоні трикутника вулиць Старосвітська, Котляревського, Харчовиків лежить тіло чоловіка. Поліція розпочала невідкладні слідчі дії та оперативно-розшукові заходи щодо встановлення його особи та обставин загибелі. Після отримання інформації на місце події негайно прибули слідчо-оперативна група поліції, спеціалісти-криміналісти та оперативні працівники Миргородського райвідділу. У чагарниках островка поліцейські виявили тіло чоловіка з посмертними змінами. Для встановлення причини смерті людини призначено судово-медичну експертизу. Орієнтовні прикмети загиблого: на вигляд 35 або більше років, коротке волосся із сивиною. Був одягнений у спортивний костюм з логотипом Adidas синього кольору. На ногах кросівки «Еко» чорного кольору. Особливі прикмети відсутні. Якщо ви упізнали чоловіка за прикметами та одягом або у вас є інша інформація, що допоможе встановити його особу, просимо якнайшвидше зателефонувати до Миргородського райвідділу поліції за номерами 099 657 63 03, 095 388 99 43 або 102.
Релігійна громада християн євангелійської віри міста Миргорода отримала гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Восток СОС». Розподілили ж її між людьми, які постраждали від війни.
За словами Олександра Рогочого, пастора релігійної громади християн євангельської віри міста Миргорода, уже понад два десятки років релігійна громада докладає чимало зусиль для того, аби отримати гуманітарну допомогу від благодійників та розподілити отримане серед миргородців, які потрапили в скрутне матеріальне становище. А з початком повномасштабного вторгнення рашистських загарбників в Україну допомога тимчасово переміщеним особам, особливо з дітьми, стала пріоритетною в діяльності церкви.
Ми обратилися в благодійний фонд, організація «Восток СОС», в тому, що вони нам у цьому допомогли. І вони прислали нам гуманітарну допомогу. Це такі коробочки 20 кілограм приблизно, тут дополнительно для діток, теж там коробочка.
Інформацію ж про надходження і видачу допомоги церква поширила завчасно через місцеві телеграм-канали і соціальні мережі. Тож на призначену годину прибуло чимало бажаючих отримати допомогу від благодійників. А це традиційні продуктові набори тривалого терміну зберігання і засоби гігієни. Отримувачі із вдячністю приймали від благодійників край необхідні для них продукти і речі.
Як почалася війна, ми жили в Харкові і полтора місяця сиділи в підвалах. Дуже було важко пережити цю всю трагедію, яка случилася. Ми переїхали, винуждені були покинути свої дома і переїхати в город Миргород. Ми дуже благодарні, що нас тут прийняли дуже хороші люди. І прийшлося так, що дуже було важко і з продуктами, і з жильем.
Хотелось бы поехать домой, но некуда ехать, потому что город Попасная уже на той стороне. Мы живем 7 километров от города Первомайска, которые те захватили нас, которые все разграбили, которые сказали, что они пришли нас освобождать. От чего? Если мы сам своим трудом зарабатывали, все делали и работали, которые они были бедные, а теперь, получается, они богатые, а мы стали нищие.
Звісно ж, отримана від благодійного фонду «Восток СОС» гуманітарна допомога підтримає на певний час сім'ї переселенців. А Олександр Рогочий висловив надію, що благодійники й надалі підтримуватимуть тих, хто знайшов свій прихисток у Миргородській громаді від навали мародерів із сусідньої держави-агресора.
4-5 січня Центр соціальних служб Миргородської міської ради буде здійснювати видачу гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним сім'ям з дітьми, які зареєстровані у 2022 році та проживають в Миргородській територіальній громаді. Дитяче харчування від народження до 3 років та підгузки можна отримати в Миргородському будинку культури за адресою вулиця Гоголя, 141/1 з 9 до 15, вхід з двору. Щоб отримати допомогу, необхідно мати при собі такі документи: паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, довідку ВПО одного з батьків та дитини або дітей. Допомога буде видаватися лише за особистої присутності одного з батьків.
Нагадуємо правила пожежної безпеки у побуті. Будьте обережними з відкритим вогнем та свічками. Не залишайте без нагляду ввімкненими газові та електроприлади. Стежте за справністю пічного опалення. Не залишайте дітей без нагляду.
Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах DSP.gov.ua та Праця.in.ua.
Маєте власну справу і хочете, щоб про вас почули? Чи, може, побачили? Легко. Реклама на радіо чи телебаченні допоможе знайти нових клієнтів, партнерів та друзів. Просто зателефонуйте, запропонуйте вже готовий рекламний матеріал або ж замовте в нас виготовлення креативного ролика. Ми вас точно зрозуміємо і зробимо так, аби ви були задоволені. Рекламуйтеся, місто має знати, що ви найкращі. Номери для замовлення реклами 5 53 11 та 050 568 46 96.
Далі у випуску програма «Цей день в історії».
День 3 січня увійшов в історію завдяки таким важливим подіям. У 1431 році бургундський герцог продав за 10 тисяч франків Жанну д'Арк, захоплену в полон внаслідок зради, єпископові Кошону, який діяв від імені англійського короля. 1870 року у Нью-Йорку починається будівництво Бруклінського мосту. Міст довжиною 1825 метрів з'єднує нині Бруклін і Манхеттен. На момент завершення будівництва він був найбільшим підвісним мостом у світі.
1888 року у Вашингтоні власник фабрики з виробництва паперових цигаркових мундштуків Марвін Стоун отримав патент на соломинку для коктейлів. До цього відкриття соломинки виготовляли із паперу. 1919 року Харків зайняла Червона армія, встановлення у місті більшовицької влади. Після цього Харків став оплотом радянської влади в Україні. 1919 року директорія УНР у Києві затвердила закон про зміни статуту Української академії наук. Зокрема, параграф 48 і 58 доповнювалися вимогою про обов'язкове вільне володіння українською мовою співробітниками канцелярії Української академії наук, оскільки все внутрішнє діловодство академії здійснювалося українською мовою. Цього дня народилися 1895 року Борис Лятошинський, український композитор, диригент і педагог, один із основоположників модерного напрямку в українській музиці, автор опери «Золотий обруч» та «Щорс», творів для хору з оркестром «Урочиста кантата» і «Заповіт», п'яти симфоній, музики до кінофільму «Тарас Шевченко» та інших.
На цьому ставимо крапку. Тримаймо стрій, впораємося, витримаємо, переживемо і переможемо. Все буде Україна. До зустрічі в наступних випусках.